Коли захочеш нарікати, на долі інших подивись. Проблем в житті є так багато, ти на хвилинку зупинись. Подумай, як є тим, хто втратив родину, друзів чи сім'ю. Коли захочеш нарікати, на полонених глянь, молю. Я розумію, хрест твій тисне, твоя дорога нелегка, довкола темрява повисла і зникла помочі рука. Та роздивися в різні боки і зрозумій, ти не один. Візьми для себе ти уроки і пам'ятай, християнин, який потрібний в ділі Богу, долину не одну пройде. Отож, згадай свою дорогу, і в серце спокій, і мир прийде. Коли ми дивимося на інших, у кого більше є тягар, то стоїмо тоді сильніші і відбиваємо удар. Коли ми дивимось на себе, наша біда, як Голіаф, і вже не дивимось у небо, і не летить душа, як птах. Себе стає нам дуже шкода, і ми, знесилені в бою, у наріканні кличем Бога, питаючи Його, чому? Бог не завжди відповідає у ту хвилину й у той час. Та це не значить, що лишає у наших бідах самих нас. Прийде момент, і зрозумієш, у чому справжня була суть, коли про долю кращу мрієш, поглянуть вбік ти не забудь. Побачиш ти, що доля в тебе ще не найгірша у житті. Подяку принеси до неба за те, що ходиш по землі. Навчись дрібниці помічати, тоді не будеш нарікать, бо милостей в житті багато, про них не варто забувати. Амінь.